Казміра Рабочук приїхала до Дніпра разом із донькою та онукою. Виїхали з села Дем'янівка, що за 20 кілометрів від Маріуполя.
Придумали в нас, що в селі йде карточна система. Сказали всім реєструватись, відпечатки пальців беруть, от, видають якісь талони. От. Ну, чи видають, ми просто успіли. Ну, в 2014 році ми возили нашим солдатам з нею на машині їсти в аеропорт. От. І я потім стала боятися. Почули, що в сусідньому селі стали активістів забирати, одного розстріляли.
У Казміри польське коріння. Її донька Людмила каже, своєю батьківщиною вважає Україну. Розповідає, тут хоче жити попри пережиті жахіття російської окупації.
Мама хоче до Польщі, я хочу в Україні.
Волонтер штабу вірменської громади Дніпра розповідає, там, де нині розміщують переселенців, раніше була танцювальна зала.
Ми прийняли близько 30 сімей, які внутрішні переміщені особи. Вони приїжджають із домашніми тваринами, кішками, собаками. Наш центр має можливість прийняти близько 15 осіб на день. Тобто тут є в нас і душові кабінки, так, і спальні місця, і є місця, де можна приготувати їжу.
Голова штабу вірменської громади Дніпра Давид Аракелян каже, допомагають усім незалежно від національності.
Мы всех рады встречать, помогать.
Ми всіх раді зустрічати, допомагати, розселяти на ночівлю, годувати, супроводжувати далі, навіть до того, що забезпечуємо транспортом, далі автобус поїде в Кременчук.
Сегодня у нас праздник.
Сьогодні в нас свято, ми сьогодні відзначаємо Вербну неділю і проводили літургію, і готуємося до Пасхи. Наступний тиждень буде Страсний тиждень, а 17-го вже Пасха, будемо відзначати. Я вважаю, що Божим благословенням, коли ми будемо молитися Богу, просити Бога, і після цього вже настане мир на нашій українській землі, та закінчиться війна, та буде перемога. Я бажаю, щоб Україна та український народ вірив в це та не мав сумнівів. Нехай всемогутній Бог благословить та захистить Україну та український народ. Я бажаю, щоб скоріше настав мир на українській землі.
Я желаю, чтобы быстрее наступил еще раз мир в украинском земле.
Настоятель храму Вірменської апостольської церкви каже, молиться за Україну кожен день. Олена Ростовцева, Олексій Корінєв. Новини на Суспільному. Дніпро.